Погода на Новий рік в Україні буде аномальною, синоптики сказали, де чекати 11, а де снігу. На початку 2024 року в Україні очікується аномально тепла погода. У деяких регіонах нашої країни повітря прогріється до 9-11 градусів. Водночас, в окремих областях очікується мокрий сніг. Про це повідомляє Український гідрометцентр. В останній день року, що минає, 31 грудня, в Україні переважатиме мінлива хмарність. Мокрий сніг із дощем можливий лише у Чернігівській, Сумській, Полтавській, Харківській та Донецькій областях. Температура повітря в цих регіонах протягом дня буде в межах 3-5 градусів, тому утворення снігового покриву є малоймовірним. Найвища температура в останній день року буде на півдні України. В Одеській, Миколаївській та Херсонській областях прогнозується 9, а у Криму стовпчики термометрів покажуть 11 градусів. На заході та в центрі країни синоптики прогнозують 3-5 градусів протягом дня. Опадів у центральних та західних областях не передбачається. У Києві 31 грудня буде мінлива хмарність. Протягом дня стовпчики термометрів покажуть у столиці від 4 до 6 градусів тепла. Ситуація з опадами суттєво зміниться 1 січня. Цього дня синоптики прогнозують мокрий сніг на заході та півночі України. У центрі, на півдні та на сході нашої країни буде мінлива хмарність. Температура повітря не зазнає суттєвих змін порівняно з попередньою добою. На півдні збережеться аномальне тепло до 11 градусів. У центрі та на сході України протягом дня прогнозується 5-7 градусів. Трохи прохолодніше буде на заході близько 3-5 градусів вище нуля. У столиці в перший день нового року прогнозується дощ зі снігом. При цьому температура повітря буде в межах 4-6 градусів. Нагадаємо, у січні 2024 року по всій Україні очікується різке зниження температури та снігопади. Синоптики прогнозують сильний вітер, хуртовини та збільшення кількості опадів.